Почула для себе, що лжепророки – це ті люди, які преподносять людині душевну віру і скажають слово Боже, додають і віднімають, говорячи, що аду нема, що суду ніякого не буде, щоб людина грішила, робила, що хоче, Бог любов, Бог все прощає. І що людина, вона спить після того, як помирає. Такого нема. Є чітко ад і є чітко рай. І оці, на прикладі Содом і Гомори, вони були знищені. Над ними звершився суд. І де вони знаходяться? В аду. І Содом і Гомора є для нас прикладом, що нам не треба робити, щоб не опинитися там, тому що на суді Божому будуть усі, і живі, і мертві. І торкається, що справжні пророки, вони чітко говорять по Біблії. Вони на чорне не кажуть біле, а на біле не кажуть чорне. Це люди, які вміють розрізняти, де чорне, а де біле.